Доброго дня, ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. У нас сьогодні в роботі оракул самопізнання, і хочеться подивитися, хто ви на сьогодні, що ви про себе вже пропрацювали, що ви пропрацьовуєте саме зараз, і що треба пропрацювати буде в майбутньому, що вам треба знати на майбутнє. Поїхали. Хто ви в мене на сьогодні? Людина, яка якось домовляється зі своєю внутрішньою дитиною, хочеться сказати. Знаєте, можливо, у вас дуже багато, ну, або вами занадто опікуються, або ви занадто опікуєтесь людьми. Але коли вже пішло про дитину, да, скоріш за все, що ви занадто опікуєтесь, тому що на дні колоди карта мати, знаєте, про що? Про те, що, не хочу сказати, що ви прям таки давите своєю любов'ю. Отут мені більше, знаєте, як йде, що ви наскільки берете оце материнське єстество, що при тому всьому просто, знаєте, заглушаєте своє власне, не даєте собі розслабитися, не даєте собі відпочити. От через те, що ви розпиляєтесь на всіх інших, це якесь таке грубе слово я сказала, забагато біля вас, хочеться сказати, забот, забагато біля вас якихось людей, яким ви начебто винні. Розумієте? І начебто всі вони до вас близькі, всі вони з вами однієї думки, одного якогось погляду на життя, одного якогось, ви під одним ракурсом бачите життя. Розумієте? Але при тому всьому ви забуваєте про себе. От ви начебто розумієте, що от тим, що ви розпиляєтесь на інших, ви не чуєте себе. Можливо, свою внутрішню дитину треба таки побалувати. Отак. А ви занадто відповідальна, занадто всеоб'ємлюща мать. А на себе не залишається, розумієте? Тим самим, знаєте, ви якось залишаєтеся от в холодних енергіях, в тому плані, що у вас на себе просто не вистачає, тому що ви це все тепло роздали навколо. А ваша дитина, он хоче, ваша внутрішня дитина простягає до вас обійми і каже, коли ж ти побалуєш себе, тобто мене. Розумієте? Отак. Добре. Давайте подивимося, що ви пропрацювали. Хочу по одній карті саме. Що ви пропрацьовуєте наразі і що ви пропрацюєте в майбутньому. І порада. І от хочу саме 4 карти йде, нехай наче так треба. Підказка тіньове я. От не чуєте себе, от забиваєте себе. От знаєте, можливо, навіть занадто хочете бути хорошою для інших. А це не треба. Розумієте?
От мене відразу йде, знаєте, як Бог, творець, народив кожного зі своїми задачами, зі своєю головою, з руками і з ногами. Розумієте? І кожен, ви не можете всіх спасти, дівчатки і мальчики, не можете. В кожного свої уроки. Не заважайте людям проходити їхні уроки. Візьміться за себе, тому що ви тут вже просто підтали, в мене таке слово є, розумієте? А вам треба наповнитися, а ви розпиляєте цей вогонь на всіх інших. Отак. Своє тепло. І ваше тіньове я каже, дозволь собі бути поганою, дозволь собі не допомагати всім тотально. Дай людям самим покопошитися і вилізти зі своїх якихось труднощів. Добре. Поїхали. Що я пропрацювала вже? Ну, я вам скажу, знаєте про що? Знову ж таки, якийсь момент того, що ви, знову ж таки йде, хочете всіх забезпечити. От прям так мені пішло, чомусь я сказала саме так. Хочете всіх забезпечити, хочете всім роздати, а ваші власні кордони якось трохи, знаєте, от начебто ви їх і виставили. Але все одно ви ще не можете, знаєте, до кінця сфокусуватися на собі. Отак. Вам кажуть про те, що ви в силі, ви пропрацювали, ви в силі виставити кордони і, знаєте, трохи для інших стати холодною, скляною, трохи закритою. От з кордонами, дівчатки, мальчики, знову ж таки з кордонами. Бережіть свій світ. Бережіть, де треба, будьте шиплячою. Хочеться отак сказати. З кордонами. І ще більше, якщо ви вважаєте, що ви виставили, значить виставте іще більше. І послухайте свою внутрішню дитину. Отак. Не свого критика, а свою дитину побалуйте. Виконайте якесь бажання, яке ви... От щось вам не додали в дитинстві, там якусь іграшку вам не купили. Ви хотіли якусь іграшку, вам її не купили. Ви хотіли щось там, щось там пострибати на батутах, а вам не було можливості. От скатайтесь на батути, от купіть собі ту іграшку, нехай вона у вас просто стоїть і тішить, що якщо батьки не виконали щось для вас, то ви самі виконали це для своєї внутрішньої дитини. Отак, дівчатки. Але все-таки кажуть, що десь кордони ви все-таки з тим, як було раніше, все одно ви це пропрацювали. Да, от все одно ж проставили якісь захисти. Зрозуміли мене, так? Прекрасно. Що ви наразі проходите? І тут в нас блоки. От про що блоки? Давайте, от не дають запитувати. Зараз ви, можливо, навіть отут вам, розумієте, іще сократить оцю дистанцію. Не дистанцію, іще сократить свої кордони іще дужче. І ще менше розпилятися на посторонніх людей. Про що? Котел. От знову таки, два карти того, що ковін і котел. Два карти того, що ви наразі в трансформації. Дві карти того, що, знаєте, от у вас якийсь процес переродження. І знаєте, я вам скажу, от чим ви легше в це підете, тут зелені саме кольори, і це і тут я бачу вас, чим легше ви в це підете до себе, до своєї внутрішньої дитини, тим скоріш це пройде, тим гладкіше це пройде, тим це пройде менш болюче. Розумієте? У вас трансформація наразі.
Знову ж таки, через що? І ще дужче оберіть себе. Якщо ви це вважаєте, що зробили, і ще дужче оберіть себе, і ще дужче прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, і ще дужче виконуйте свої бажання, а не оточуючих. Так, оракул. Про те, що, знаєте, як кажуть, ви начебто, знову таки, намагаєтеся тотально все проконтролювати, а Всесвіт на вас дивиться. Розумієте? І наскільки ви не тільки всіх балуєте, а наскільки ви балуєте себе. Ані наскільки. Або зовсім трохи. Розумієте? Да. І кажуть про те, що це вас плутає. А ви повинні прийти до інтеграції. Знову таки, те саме тіньове я, вам треба, знаєте, от збалансувати себе. Навчитися, як часто ви кажете ні, як часто ви кажете, бо ви кажете так в ущерб собі. Кажіть ні, якщо вам незручно, кажіть ні, ви маєте повне право. Ви не зобов'язані вирішувати чужих питань, якщо не вирішені ваші. Розумієте, про що? Трансформація у вас наразі через те й блоки, через те й лабіринти, тому що вам важко відмовити іншим. Відмовляючи, вірніше кажучи так іншим, просто будьте в разумі не сказати ні собі. Знову таки, основна карта – внутрішня дитина. Угу. Оце наразі ви пропрацьовуєте зараз. Ще раз, блоки. Карта блоку, перша карта лабіринтів. Прислухайтесь дужче до себе, і ще дужче, і ще більше кордонів, і ще більше відмовляємо, якщо людина просто може справитись сама, а просто з вами легко. Навіщо робити? Дураки роботу зроблять, дівчатки. Розумієте, про що я кажу? От напишіть собі десь на стіні і поглядуйте на цю надпис. Дураки роботу зроблять. Навіщо комусь робити щось самому, якщо прийде Маша, не знаю, Маша, Вася, Марина і Тетяна прийде і зробить все за інших. Ні, не так. Знову карта підказка. Кордони, дівчатки. Ваші кордони. Розумієте? Ваші кордони. А ви начебто, знаєте, боїтесь, що вони не справляться. А вони справляться, повірте мені. Без вас справляться. І ви не, знаєте, не хочу сказати, от не хочу бути грубіянкою, не така, не буває людей, які незамінні, не буває. Повірте мені, ваші родичі, ваші діти, ваші подруги справляться. От чесно, от я вам обіцяю, що вони справляться. Отак. Достатньо. В майбутньому. Да, дівчатки, обривайте прив'язки, обривайте всі непотрібні прив'язки, обривайте. Вам кажуть про те, що біля вас тут фамільяри, і що вам тут підсвітять, що вас і так бережуть, а вам кажуть про те, що, знаєте, коли ви не відпускаєте людей, У ваше життя просто не прийде, це у майбутньому, у ваше життя просто не прийде хтось достойний, якого вам можуть привести, який буде істинно ваший партнер, не знаю, союзник, напарник, просто, а ви тягнете, ви спонсуєте своєю енергією вчорашніх партнерів, вчорашніх подруг, неважливо кого, всіх, хто був вчорашній. Вам кажуть, одрізайте канати, відпускайте дітей жити своїм життям, відпускайте подруг, ви свої проблеми вирішувати самотужки. Розумієте? Оце у вас у майбутньому. Да, і знаєте, от кажуть, подивіться на цю старушку. Старість, і те, що я кажу правду, старість приходить не до всіх. Старість – це в наш час особливо, це розкіш і час годинника. Знаєте, про що знову ж таки? Про те, що на вас созерцають зверху, що все циклічно. І будьте, якщо вам здається, що ви вже старенька, от чим для вас віє ця старушка? Мудрістю або чимсь затхлим? Розумієте? От просто знову ж таки кажуть про те, що відпускайте. Відпускайте, не знаю, людей, яких уже з вами немає, а ви про них тривожитеся, або ви про них згадуєте. Відпускайте усе, що повинно відійти. Подивіться правді в очі, поскидайте маски. І знаєте, що оцей огонь, оцей вогонь, священний вогонь, оця чистка, комусь дійсно таки треба чистка. Чистка простору, чистка себе, чистка свого, знаєте, свого оточення. Отак от. Нехай все, що повинно покинути вас, нехай воно просто відійде, не тримайтеся. Заради того, щоб прийшло до вас щось благосне, щоб ви могли вдихнути з полегшенням, розумієте? Щоб вирівняти всі баласти, опустити і вирівняти всі енергії, які повинні бути рівними, чистими і, знаєте, благосними. Отут саме, знову ж таки, ну це вже не вперше, йде про чистку, розумієте? Також не бійтесь відпускати, не бійтесь лишатися прив'язок, які начебто, здається, ви без них не проживете або без вас не проживуть. Та проживуть, дівчатки, з підпришку. І кажуть про те, що якщо цього не станеться, на вас вполне може снизойти гнів Вселенной через те, що ви просто не відпускаєте якесь горе, а вам кажуть, пропали свічки, почисти простір, відпусти, викинь все, що не потрібне зі свого дому, розумієте? І тільки тоді ти зможеш бути не в жертві, а йти за власними бажаннями. І знову таки про те, що тобі відкриється щось нове, щось ресурсне, щось, не знаю, те, чого ти раніше не знав. Отак, дівчатки, викидайте, не впадайте в жертву. Знову таки повторюся, тут зараз мені йде про те, що без вас справляться, от повірте. Світ мрій, дозвольте собі бажати і йти за своїми бажаннями. Оце в майбутньому. Порада вам. Давайте візьмемо на сьогодні.
Знову, дівчатки, у вас блоки, блоки, блоки. Дивіться сюди, рани предків. Тут кажуть про те, що, знаєте, ви тягнете не тільки свої якісь гріхи, а ви тягнете карму роду, якісь непропрацьовані програми роду. І знаєте, от кажуть про те, що тут саме карта порожнечі, знаєте про що? Про те, що ви і прийшли сюди, знаєте, для того, щоб зцілити якісь родові програми і почати, знову ж таки, привести свій рід в те, що невидиме, в те, що вам здається порожньо, десь пустота. Пустота може бути від благості, щоб її заповнити якимись новими знаннями, якимись новими мудростями, якимись новими надіями і мріями. Розумієте? Вам треба пропрацювати, знову таки, в майбутньому там будуть прям чистки-чистки, дівчатки. Розумієте, починаючи з хламу в будинку і в голові, закінчуючи якимись родовими програмами. Кажуть про те, що рани предків вам ви пропрацьовуєте якісь родові програми, і на пусте місце, те, що у вас було стерто, пропрацьовано, розрушено, і на місці ран порожнина, яку ви заповните мріями, бажаннями, новими надіями, новими сподіваннями, ресурсами, мудрістю. І кажуть про те, що ви справитеся, що, можливо, вам зараз страшно, і вам здається, що ви не справитеся, а вам кажуть, подивіться собі в очі і подумайте, де ви сама себе зраджуєте, де ви сама собі не довіряєте. Тому що тільки довірившись собі і почувши себе, ви зможете допомогти комусь іншому. А ви знаєте, наскільки вже забили свою внутрішню дитину, що просто роздаєте свої прелісті всім оточуючим, а себе просто обмежуєте. Да? І кажуть про те, що ви відродите свій рід, відродите себе. Да. І знову ж таки, знову перша карта про тіньове я, не перша карта в підказках про тіньове я. Прийміть себе такою, яка ви є. Признайте себе. І тільки тоді ви зможете над собою працювати. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. І нехай кожне послання знайде своє серце. Нагадую за особистий розбір на рік. Приймайте во благо.